Мо́во рі́дна, колиско́ва, матери́нська ні́жна мо́во! Мо́во сили́ й простоти́, Гей, яка́ ж прекра́сна ти! Пе́рше сло́во — крик любови, Сміх і ра́дість немовля́та… Неповто́рне сло́во "Ма́ти" — Про життя́ найпе́рше сло́во. Дру́ге сло́во — гімн вели́чний, Грім звитя́г і клекіт орлій, Звук Вітчи́зни неповто́рний І простий, і предкові́чний. Мо́во рі́дна, колиско́ва, Матери́нська ні́жна мо́во! Мо́во сили́ й простоти́, Гей, яка́ ж прекра́сна ти! Пе́рше сло́во — крик любови, Сміх і ра́дість немовля́та… Неповто́рне сло́во "Ма́ти" — Про життя́ найпе́рше сло́во. Дру́ге сло́во — гімн вели́чний, Грім звитя́г і клекіт орлій, Звук Вітчи́зни неповто́рний І простий, і предкові́чний. Мо́во рі́дна, колиско́ва, Матери́нська ні́жна мо́во! Мо́во сили́ й простоти́, Гей, яка́ ж прекра́сна ти! Ну а третє сло́во — "Ми́ла" Бу́ря крові, пісня рвійна, І така́, як пах любистку, І така́, як мрійка мрійна… Перейшо́в усі світи́ я, Є прекра́сних мов багато, Але́ пе́ршою, як Ма́ти, Се́ред мов одна́ лиш ти є. Ти вели́чна і проста́, Ти стара́ і ві́чно но́ва, Ти могу́тня, рі́дна мо́во! Мова — пісня колиско́ва, Мова — матері уста́. Мо́во рі́дна, колиско́ва, Матери́нська ні́жна мо́во! Мо́во сили́ й простоти́, Гей, яка́ ж прекра́сна ти! Мова! Мова! Мо́во рі́дна, яка́ ж прекра́сна ти!